Уявіть собі світ, де наш дім, планета Земля, стоїть на межі руйнації. Земляни змушені шукати новий притулок серед зірок, щоб вижити після апокаліпсису. У цьому відео ми розглянемо потенційно придатні для життя планети та місяці, які можуть стати нашою новою домівкою у разі глобальної катастрофи. Долучайтеся до нашої космічної подорожі, щоб дізнатися, де людство може знайти свій новий дім після кінця світу. У цьому відео представлені планети, на яких, за даними NASA, може існувати життя. Хочеш регулярно дізнаватися про захоплюючі відкриття в космосі? Тоді не забудь підписатися на наш канал. Натисни на дзвіночок, щоб у майбутньому ніколи не пропустити жодного з наших відео. Проксима Центавра, що знаходиться всього в 4,2 світлових років від нас у сузір'ї Центавра. Екзопланета Проксима Центавра Б вважається не лише нашою найближчою землеподібною сусідкою, але й перспективним кандидатом на відкриття життя. Існування планети було виявлено в серпні 2016 року. Пізніше дослідники використали модельні розрахунки, щоб з'ясувати, що на Проксима Центавра Б може існувати рідка вода – основна вимога для існування землеподібного життя. Астрономи оцінюють землеподібні планети за певною системою, а потім присвоюють їм показники схожості з Землею, значення яких називають індексом схожості з Землею. Для Проксима Центавра він становить 0,87. Таким чином, для абсолютної схожості з Землею не вистачає всього 13 сотих балів. У сузір'ї Водолія знаходиться зірка Трапіст Т1Е. На її орбіті обертаються кілька екзопланет, з яких Трапіст 1Е – землеподібна планета з індексом подібності до Землі 0,85, з радіусом 0,92 радіуса Землі. Вона лише трохи менша за Землю, а при індексі 0,62 має дещо меншу щільність. Відстань від неї до Землі становить близько 40 світлових років. Порівняно невелику планету виявили за допомогою спеціального телескопа. Космічний телескоп Спіцер виявляє планети за межами сонячної системи так званим транзитним методом. 1Е може бути покритий океанами, проте швидше за все вона має синхронне обертання, що означає, що вона завжди показує одну й ту ж сторону до своєї зірки. Таким чином, одна половина завжди є холодною та темною, а інша – теплою та яскравою. Дослідникам, звичайно ж, не терпиться дізнатися, чи можливе органічне життя в таких умовах. Люйтен Б. У каталогах іноді називається Глізе 273.
Б є схожою на Землю планетою. Вона, швидше за все, є скелястою планетою, яка обертається навколо червоного карлика зірки Люйтен в межах зони, придатної для життя. Досить близько до своєї зірки, щоб отримувати достатньо світла і тепла, але досить далеко, щоб на ній могла існувати рослинність. Люйтен Б є однією з найсхожіших на Землю планет, коли-небудь знайдених, що робить її п'ятою найближчою з відомих потенційно придатних для життя екзопланет. З цієї причини співробітники проекту SETI відправили до неї сигнал у 2017 році. Це спеціальний підрозділ астрономів займається відправкою сигналів до найближчих землеподібних планет. Сигнал буде подорожувати трохи більше 12 років. Якщо можливі мешканці Люйтен Б дадуть відповідь, то знадобиться ще як мінімум 12 років, щоб сигнал досяг нас. Звісно, з усіма екзопланетами також можливо, що вони населені живими істотами з нижчим технічним розвитком. К2-72е. У 2016 році дослідники місії Кеплер виявили планету К2-72е. Це екзопланета, яка швидше за все є скелястою і обертається навколо своєї зірки в зоні, придатній для життя. Червона карликова зірка К2-72 спостерігалася космічним апаратом Кеплер в рамках місії «Другий світ» на відстані близько 217,1 світлових років у сузір'ї Водолія. Телескоп зміг виявити, спостерігати та виміряти К2-72е і три інших планети завдяки ефекту затемнення. Якщо пощастить, то невдовзі дослідники зможуть зазирнути у глибокий космос і з'ясувати, чи мають такі планети, як К2-72е, атмосфери і чи є на них рослинність та сліди життя. Глізе 667. Планета під назвою Глізе 667c знаходиться всього в 22 світлових роки від нас. Цілком можливо, що планета являє собою тверду скелясту планету з атмосферою та водою. Вона обертається навколо своєї зірки в так званій зоні, придатній для життя. Таким чином, умови для достатньої кількості світла та тепла все одно були б навколо зірки Глізе 667c. Навколо неї обертаються інші екзопланети, і деякі з них також можуть бути придатними для життя. Це може бути справді цікаво, коли перша дослідницька група надасть остаточні докази існування життя за межами Землі. ГМ 3323b та інші планети у цьому відео наукова спільнота також називає суперземлями. Цей термін став усталеним для всіх тих екзопланет, що схожі на Землю. Деякі з цих планет можуть бути навіть більш придатними для життя, та пропонувати кращі умови для життя, ніж наша рідна планета. GJ33-23b порівняно велика для того, щоб бути схожою на Землю екзопланетою, і її відкриття було оголошено у 2017 році. Поки що не зовсім ясно, чи забезпечує ця екзопланета також основні будівельні блоки для органічного життя. Організм на основі вуглецю може сформуватися і вижити лише за наявності трьох найважливіших основних будівельних блоків – вода, енергія та органічні матеріали. Зірка з гарною назвою Тігардена є однією з 30 наших найближчих сусідів у межах чумацького шляху. На сьогодні астрономи виявили у галактиці понад 4000 екзопланет. Деякі дослідники майже впевнені, що хоча б на кількох із цих планет є життя, інші налаштовані скептично. Тігардена Б, розташована лише за 12,5 світлових років, знову стала б кандидатом, до якого можна було б дістатися за допомогою радіосигналів і, можливо, зонда в якийсь майбутній момент часу. Поки що всі заяви щодо екзопланет ґрунтуються на попередніх розрахунках та спостереженнях. Навколо Тігардени є ще 4 екзопланети, які також можуть бути придатними для життя. Всі вони знаходяться у придатній для життя зоні своєї зоряної системи. Планети Тігардена Б і С схожі за розміром, вони лише трохи важчі за Землю, і вода може існувати у рідкій формі на обох. Відтоді, як міжнародна команда астрономів оголосила про відкриття Тігардени у 2019 році, міжнародний інтерес був направлений на цю систему. Різні космічні агентства розглядають питання про те, як ми можемо краще вивчити екзопланети сьогодні, щоб дізнатися більше про їхній склад та можливі цивілізації, що можуть там жити. Трапіст-1d має приємне прізвисько Той 270d і є невеликою, ймовірно, багатою водою та переважно кам'янистою позасонячною планетою. Її зірка Трапіст-1 є особливою – це ультрахолодний карлик, розташований приблизно за 40 світлових років від Землі. Астрономи також змогли спостерігати цю екзопланету лише транзитним методом, оскільки самі планети не випромінюють світло. Ми можемо бачити їх лише тоді, коли вони проходять перед своєю зіркою у вигляді крихітних точок. Теоретично, землеподібній планеті у системі з дуже великим сонцем може знадобитися кілька земних років, щоб пройти орбіту своєї зірки. Тому ми досі не можемо бути впевнені, що знайшли всі екзопланети в межах досяжності наших телескопів. Трапіст-1d – це найменш масивна планета в системі, близько 5% її маси складається з води, ймовірно, вона розподілена на її поверхні у вигляді великого рідкого океану.
Крім того, спеціалісти NASA підтвердили, що Трапіст-1d має компактну атмосферу, схожу на земну. Таким чином, ця планета справді може бути суперземлею. GJ 1061 – це червоний карлик, розташований на відстані близько 12 світлових років від Землі. Його можна помітити лише за допомогою телескопів у південному сузір'ї годинників-маятників. Він дуже тьмяний, з видимою яскравістю близько 13. Планета GJ 1061 – це позасонячна планета, яка обертається навколо своєї зірки за орбітою всього за 6689 днів. Це означає, що на GJ 1061 проходить понад 54 роки, тоді як тут на Землі проходить лише один рік. Залишається відкритим питання про існування життя на таких планетах та можливих живих істот. Планета Кеплер 442b, розташована на відстані 1200 світлових років від нас, була виявлена у 2015 році та згодом інтенсивно спостерігалася. Кеплер 442b приблизно на 33% більша за Землю і знаходиться на оптимальній відстані від своєї зірки. У 2021 році команда дослідників оголосила, що Кеплер 442b з великою ймовірністю є кам'янистою планетою і має біосферу, схожу на нашу. Це додає ще одного кандидата до списку найкращих перспектив для остаточного виявлення позаземного життя. Це всього декілька екзопланет серед багатьох інших землеподібних планет, які вже були відкриті. Ми можемо бути впевнені, що найближчими роками додадуться ще більше сенсаційних новин. Ми будемо тримати вас в курсі подій і негайно оголосимо, коли NASA раз і назавжди підтвердить існування позаземних форм життя. У кінці цього відео розкажи нам, які тобі сподобались планети і що ти думаєш про позаземне життя. Ми з нетерпінням чекаємо на твій внесок у коментарях. Став лайк та підписуйся на канал.